Я вас вітаю, мої дорогі іспанці. Ваше завдання купити зошит хороший і ручечку. Ми сьогодні будемо приступати до вимови та правопису в іспанській мові. І позначення звуків я понаписувала в транскрипції Міжнародної фонетичної асоціації. Знаком транскрипції ось є такі квадратні дужки. У словах, що складаються з двох і більше складів, знак наголосу ставиться перед наголошеним знаком складом. Ось такі у мене правила написання слів транскрипції. Поїхали. Сьогодні ми розбираємо знаки та звуки іспанської мови. Письмові знаки, що передають основне єдине значення звуку. І, відповідно, ось у нас буде з вами маленька табличка, там де літера, основне значення звуку, як це все діло вимовляється, і приклад іспанською. Літера А вимовляється як А, як А в слові так, да. І приклад іспанською, ось у нас є А. Переклад в. Ось у вас перше слово, яке ви можете записати собі в словничок, якщо ми з нуля, з нуля, з нуля. Літера Б може вимовлятися як Б, як в слові баня, бала, уля. Можна записати собі вже друге слово. Це Х, німецьке, німці знають. Ч, як чи у час. Еча. Викидай, еча. Д, як дім. Да. Дай. Е, коротше і відкритіше, ніж у вело. Д, із. Ф, як Ф у фен. Феча. Дата. Зараз ми гроші підтягнемо. Іть, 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 іть. Літера хота, Х, як Х у поході, бахо, низький. Л, як Л у лід, ала, крило. Ось подвійне Й. Довго я думала, як його. Давайте ось так, можливо, як йот, щось типу того буде в нас. Так, ейя, вона. Ну, це не, дос, не дуже так влітку разом з є, влітку. <laughs> Давайте зробимо ось так. Як є. Ейя, вона. М. Март або мама.
Mal, погано. Ні, викручувала я його тут як ні у пісня. Leña, дрова. О, коротше і відкритіше, ніж у воля. Mono, милий. Так. П без придиху, як пеньок, наприклад. Pelo, волосся. К, як К у кедр, ке, що. С, як С у слові лис. Кінчик язика розтягується, як при вимові н. Ну, це можна прибирати, ось це все діло. Mesa, с, mesa, стіл. Т, Т без придиху, як в слові талон. Tal, такий, така. Літери, які передають кілька звукових значень. Ось вони. Дивіться, vale. Бачите, перша літера ось ця В. Vale. Ладно, нехай буде. Давайте я напишу добре. Б. Ця літера В нібито, Б звук. Літера зеро, це може бути як С, feliz, щасливий, С, як T H в англійській, both, think, feliz. Примітка маленька, буква Q трапляється лише Q. У поєднанні з німою У перед Е та І позначає звук К, К. Вимовляється як К, як кета, К. Кі, як Кі, Київ. Ну, кі. Як кі. Queso. Ось у нас є сир. Queso, сир. Quizás може бути. Дивимося письмові знаки, що передають кілька значень звуку. Ось, наприклад, літера С, С, С. Перед Е та І може бути як С, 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 cena – вечеря, cine – кіно. І К в інших випадках, як К в cara, casa, sopa – суп, cura – священник, claro – світлий. Дивимось тепер Г. Получається Г в, в буквосполученнях ось таких вимовляється як Г плюс приголосна. Ganas. Бачите? Ganas. Guerra – війна. Guisar – готувати. Tengo – я маю, в мене є. Gusto – задоволення. Inglés – англійський. Ця ж літера може вимовлятися як Х в слові пух перед е та і, gente – люди, página – сторінка. Далі, у середині слова, крім Л, Н, С, на початку м'який, але не м'який звук Р.
Давайте подивимось. Просто звук Р та й все. Perro, але, carta, лист, sangre, кров, bar, бар. Так, як вимовляються дві літери Р? Сильніший, ніж Р, як у ріст. Такий він. Голосний звук. Rato, момент. Енріке, perro, собака. Добре. Давайте подивимося ще Н. Н завжди вимовляється як Н, як в слові нота, но, ні. І М, invitar, invitar, запросити, enfermo, тобто може вимовлятися як і М. Н може вимовлятися як М. Ось така ситуація. Це можна, в принципі, прибрати. Тобто Н може вимовлятися як Н і М. Ось так. Голосні під'їхали. І. Як же ж мені... Ага. Ну, ти глянь. І. Сі. Так. І. Далі Є, як у слові п'єса, bien. Е, як у слові е. Ну, тут немає відповідника. Е, повітря, е. Тут, тут не і. У низхідних дифтонгах я це все поприбираю. Як е, швидше за все. А як мені якесь перевернуте, напевно, зробити? Е, повітря. Так, Дієга, hielo, hielo, схоже на п'єса. Схоже на п'єсу. Як мені зробити його тут? Ці дифтонги я поприбираю. І, і залишу ось це. Ось так. І ще залишу е. Це буде зрозуміліше, ніж ці дифтонги і прочі позитивні вещи. Так, зробимо ось ось так. Yes. Все, дивимось на наступне. Як же ж читається ця літера? Тут теж ми зараз попрацюємо добре. Дифтонги поприбираємо. Як У плюс, як в англійському В, quatro, як А, out, автомобіль, автомобіль, Й. Може бути кій, Угу. В кінці слова, так, убрати дифтонг, як в слові край, ай. Бачите, х не читається. Якось так по- по-людськи треба його написати, це все діло. Ай. Тут у нас Й буде. Тут буде У. Угу. Так, на початку слова та перед приголосним, якої ясно, я. Й получається теж Й. Майор, Й теж, ну, щось типу того. Добре. Букви, що не мають звукового відповідника Х, завжди не читається. Hotel, ahora, тепер зараз. У не читається в словосполученнях, тобто Г одразу читається guerra, війна, guisar, гі, У не читається, варити, que, що і quizá може бути. Це ж з нашого попереднього листочка. Написання Ю в поєднаннях ось цих означає, що У вимовляється як В. Ungüento – мазь, whisky – віскі. Так, і заключне, ось інші літери К пишуться замість С або Q, кіло, В трапляється лише в іноземних словах, читається як Б, butter, water насправді, butter. Х вимовляється як С, між голосними читається як Х, як у таксі, Мексико. І Ц вимовлятися може бути або як К, або С. Ми дивились це вище. Так, це я все збережу, напишу, що це урок один в пі ді еф-файлі і все закину е, як урок, щоб ви могли дивитися. Так, на сьогодні вистачить. Тренуйте вимову. До зустрічі, пока.